Так, на рахунок прийому воску. Кожен день я отримую від одного до десяти дзвінків на рахунок воску, вощини, воску, вощини. Я розумію, що коли ми з Юрієм Сергійовичем почали працювати, ми зробили гарний інфопривід, ми дали потужну рекламу, ми популяризувалися за дуже короткий термін на всю країну. Е, люди повірили. Е, я їм щиро вдячний, схиляю голову перед вами, що ви повірили. І ті люди якраз, що повірили, е, вони і щасливі залишилися, тому що іменно ті люди, переважна кількість, дзвонять, ми хочемо ще цієї вощини, мені сподобалося, бджоли гарно тянули, бджоли гарно працювали, гарний результат, в результаті гарний витопка воску, гарно сім'ї розвивалися, не плела вощина, да, там і так далі. І це, ну, в мене там в базі записано там близько тисячі, ем, тисячі різних покупців. Значить, і, і це, ну, результат, це реально результат. І я розумію, що ми зробили ще другий такий важливий фактор. Ми, ми купляли віск по найвищій ціні, яка тільки могла би бути, тому що якісний віск купляється за якісні гроші. двісті п'ятдесят гривень за кілограм ми давали, не сто шістдесят, не сто сорок, не сто, там, не знаю, ну там місцями такі цифри в українському бджільництві, що я прям шокований. двісті п'ятдесят гривень за кілограм це, е, на, навіть зараз це оптимальна ціна, гарна ціна. І за цю ціну люди, е, ну, собі як мінімум щось плюсували, трошечки більше заробляли, і якихось десять кілограм вони здавали, дві з половиною тисячі заробляли, все одно це лучше, ніж тисяча вісімсот, наприклад, за десять кілограм. Е, і тоді це не завжди був ідеальний віск, це не завжди був чистий віск. Все одно звідти ми п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків відходу було, да, тому що весь віск в Україні, ну, в жахливому стані. Е, дуже мало воску в якісному стані. А той, що якісний, так я вам ще скажу, його ще й вивозити вмудряються. Ну, тим не менше. Ем, просто Юрій Сергійович володів, е, і зараз я вже володію тою технологією якісної очистки, ультразвукової очистки воску. Це не міф, це не прикол, це не анекдот, це реальна техніка, реальна установка, яка реально гарно працювала. Е, і зараз ми її втілюємо в себе, цю установку. Вона так само буде гарно працювати. Саме завдяки цьому була якісна вощина. Е, як то кажуть, яка технологія, такий і результат. Тому віск ми в подальшому теж будемо закупляти, але це питання часу. Нам потрібно, е, скажімо так, досягнути певного рівня для того, щоб ми далі це робили. Для того, щоб далі приносили користь українським бджолярам в плані е, вощини. Е, ну, а якщо ви хочете, щоб ми це робили скоріше, підписуйтеся, і ми це зробимо. Тому що в мене не стоїть ціль заробляти гроші, в мене стоїть ціль, скажімо так, реорганізувати українське бджільництво, показати пасічникам, що все може бути набагато краще. Точно так само, як я говорив з ціною на мед, хто послухався, той здав мед по сто, а не по п'ятдесят, ну і так далі. Тому підписуйтеся, всіх люблю, ціную, поважаю, і для вас відео кожен день з любов'ю знімаю.